Ось дивіться, дивимося машину, новий рік і так далі. Но у неї був удар знизу. І багато хто думає, блін, як мені перевірити геометрію, це ж треба десь їхати на сент. Ні. Берете рулетку, від центра колеса до цього заміряєте колеса. І так само з другої сторони, і в даному випадку у нас різниця в сантиметр. Коротше, на цілий сантиметр отут ушла ось. І дуже шкода, бо машина класна, все супер, все отлично. Ну от що зробити з машиною, якої геометрія нарушена, ну взагалі не ясно. Типа сенсу, в принципі, далі нема дивитися. Дуже багато нюансів, ти приїжджаєш, дивишся, наче машина нічого. Ну як зрозуміти, брати чи не брати? Ось отакі деталі, нюанси. Шкода просто, що ну, треба їздити, оце на це час витрачати і так далі, що це не можна якось онлайн дуже швидко вирішити, знаєш. І так з усім. Ну, там ремінь Г Р М, якісь там рідини, а, коли обслуговувалась машина. А коли у вас в руках паспорт і ви дивитесь, що коли робилось, то там взагалі зразу все понятно стає. Потім ще одна порада, як дуже, дуже швидко перевірити геометрію. Вообще, от не треба дивитись на зазори. Типа він має бути всюди рівний. Перевіряєте так зазори по всій машині, наприклад, по дверях і так далі. От, наприклад, ми пішли, дивишся. Оп, все. Тут нас торчить. Ти думаєш, о, так повезло, щас як візьму, чуть-чуть десь вона покоцана. І от лінійкою поміряв, на зазорчики глянув. Все, не треба ніякі оці краску міряти, оце все. Це вже якщо вам машина дуже нравиться, з нею все супер, і вона реально дорога, тоді є сенс це робити. А так, приїхав, отак п'ять моментів глянув, все не підходить і так далі. Ладно, їдемо далі. Так, зробив ход конем, поїхали в село до німця, тут же точно німець. Я, до речі, і свою машину десь купував в селі. От в великому місті дуже важко знайти нормальну машину. Її або швидко забирають, або е, турки перекупають, дорого продають, або одні турки, і типу, їх і продають. Тому найкраще, звісно, якщо є можливість їхати десь в село, їхати десь подалі і покупати таку якусь машину у німця. І можна з німцями дуже торгуватися. Чому? Бо вони супер педантичні. От ти бачиш, там десь лак поліз, там десь щось не так і так далі. І для німців це аргумент. Для турків це не аргумент. У турків все alles gut, все функціонує прекрасно, тюв є. Коротше, з, з турками там сто євро можна максимум сторгуватися, двісті. А з німцями, я от кажу, я в своїй сторгував дві тисячі. Бо були питання по рульові, а казали, стяги треба було поміняти. А я кажу, та це рейку міняти. Він каже, ну да, навірно, рейку. І все. І коротше, я так я сторгувався і купив її там на дві тисячі дешевше. Глянемо, що зараз вийде. Ну, дивіться, стоїть машина без номерів. Без номерів, нема номерів. Тобто, про що я казав? Треба, щоб або з якоїсь машини можна було номера зняти, або в нього якісь номера були, або транзитні номера брати. Ну це дуже важко. Отак проще у когось номера взяли, щоб чисто попробувати. Берете, катаєтесь, дивитесь всі документи і так далі, ізучаєте машину. І якщо все сподобалось, ви сошлись на ціні, ви сторгувались, все вам подобається, можна йти далі. Потім розкажу, що. Коротше, дуже довго ми дивились машину, є там по ній питання, але з мотором все супер. Саме головне, ремінь Г Р М замінений всього п'ять тисяч кілометрів назад. Це дуже важливо, бо тут ремінь Г Р М треба міняти в машині, оце дуже важливо, кожні п'ятдесят-шістдесят тисяч кілометрів, і заміна його коштує вісімсот євро. Оце це перевіряйте також одну із перших черг.
І зараз будемо оформлювати документи. Тобто це відбувається на місці. Все, ми вже сидимо, заповнюємо документи, все, що потрібно для переоформлення. У нього є документ, в якому він вводить ваші дані, треба якісь німецькі ваші там документи, ну, пас- паспортні дані, ну це з німецьких документів. І далі з цими документами треба оформити страховку, переоформити машину, зробити номера і так далі. Про це все в наступному відео, бо дуже багато вже для цього відео. Дивіться, з моменту, як ви купили, підписав документи, передали гроші, машина ваша. Но ви її не маєте права водити, поки не оформите страховку на неї і не перереєструєте на себе, і не зробите номера. Тільки потім з номерами приїжджаєте, вставляєте, можна їхати. Ну про це далі. Давайте підсумуємо. Шукаємо машину на eBay або Mobile точка de. Бажано знаходити у німця, но німець не дасть гарантію, але з ним можна торгуватися. Салон буде дорожче, але дасть вам гарантію, ну там ви особо не поторгуєтесь. В першу чергу звертаємо увагу на техобслуговування машини. Обов'язково звертаємо увагу на те, коли був замінений привід Г Р М. Це капець важливо, надзвичайно, бо попадете на страшні бабки, а якщо його не міняти, він розривається і клапана гнуться, і машина потрапляє на капіталку, все, забули про машину просто. Завжди з собою намагайтесь взяти людину, яка вміє дивитись, що з машиною і як, хоча яка хоч чуть-чуть розбираєтесь, дивіться огляди на машину, яку ви хочете купити, щоб знати, на які моменти дивитися. І обов'язково торгуйтесь. Ми тільки що збили п'ятсот євро з машини, в якої все замінено, в якої все добре, там, ну, крім пари моментів. Ось вам такий full, зберігайте його, тут купа пор- корисної інформації. Будуть питання, пишіть, можливо, відповім, не знаю, дуже багато запитів. Всіх обняв і гарної вам покупки машини. В наступних відео я покажу, як оформлювати машину і саме цікаве, як продавати машину на українській реєстрації або купувати. Ну, це вже далі. Па-па!